Дажбог – це слов'янський бог сонця, тепла і плодючості. Згідно з одним із найвідоміших уявлень, слов'яни вважали себе Дажбожими онуками, що підкреслює його роль як прабатька. Одна з центральних легенд розповідає, що Дажбог є сином Сварога, бога неба і коваля. Коли Сварог створив сонце, він передав правління ним своєму синові Дажбогу. З тих пір Дажбог щодня подорожує небом на колісниці, даруючи людям світло, тепло і врожай.
Давай уявімо, що ми детективи, які намагаються розгадати найбільшу таємницю всіх часів. Як народилася наша сонячна система?
Уявіть собі, початок, величезна темна хмара. Дуже-дуже давно на місці нашої сонячної системи була неймовірно велика, холодна і темна хмара з пилу та газу, на кшталт космічного сміття. Вона спокійно плавала у просторі мільйони років. Поштовх, щось збуджує хмару. Можливо, неподалік вибухнула величезна зірка, супернова, як космічний феєрверк. Вибухова хвиля штовхнула нашу хмару, і вона почала обертатися та стискатися в кулю, як тісто для сніжка. Народження сонця. Центр розжарюється. У центрі цієї кулі весь пил і газ стиснулися дуже сильно. Від тиску і тертя він став неймовірно гарячим. Так, якщо швидко-швидко терти долоні, вони стають гарячими. Ось так і в центрі хмари запалало нове сонце.
Ця версія схожа на космічну аварію. Уявіть, що повз наше молодое сонце пролітала інша, дуже велика зірка, близький проліт. Вона не вдарила в сонце, а пройшла дуже близько. Як магніт, своєю силою тяжіння вона витягнула з сонця довгі струмені гарячого газу, утворення планет. Ці струмені газу потім почали охолоджуватися і згущатися у маленькі краплі. Ці краплі, як пластилін, злипалися між собою і поступово сформували всі планети нашої системи.
Вчені сьогодні вважають, що перша гіпотеза з хмарою пилу правдоподібніша. Ось чому. Ми бачимо телескопами, як у далекому космосі інші зірки народжуються саме з таких пилових хмар.
Усі планети обертаються навколо Сонця в одному напрямку і в одній площині, як залишки того самого плоского диска. Знайти іншу зірку, яка пролітала б дуже близько, це дуже малоймовірно, наче виграти джекпот у космічній лотереї.
Отже, найімовірніше, наша сонячна система народилася з величезної хмари пилу та газу, яка стиснулася і розжарилася.
Уявіть собі найбільший вогник у світі. Тепер уявіть, що він у мільйон разів більший і розташований у космосі. Це і є наше Сонце. Але це не зовсім вогник, це неймовірно гаряча куля газу. Ось тут починається магія. Усередині Сонця, у його ядрі, відбувається те саме, що й у водневій бомбі – реакція термоядерного синтезу. Не хвилюйся, це не вибух, це постійний процес.
Там неймовірно гаряче і тисне так сильно, що маленькі частки газу водню стискаються між собою. Вони зливаються, наче краплі води, і перетворюються на інший газ – гелій. Коли вони з'єднуються, виділяється неймовірна кількість енергії – світло і тепло.
Якби сонце було порожнистим, всередину помістилося б 1 мільйон 300 тисяч планет Земля. Це як заповнити величезну кулю мільйоном горошин. Сонце важче за нашу планету в 330 тисяч разів. Це як один величезний слон поруч з 330 тисячами мурах. До Сонця дуже далеко – 150 мільйонів кілометрів. Якби ми могли побудувати міст від Землі до Сонця, його будівництво зайняло б більше 2000 років, навіть якщо їхати по ньому на машині зі швидкістю 100 км на годину, 5500 градусів Цельсія. Це достатньо гаряче, щоб розплавити будь-який метал. У ядрі 15 мільйонів градусів Цельсія. Це навіть уявити неможливо.
Світло від Сонця долітає до нас приблизно за 8 хвилин.
Меркурій – це найменша планета нашої сонячної системи, і вона найближче обіймає Сонце. Уяви, якби наша Земля була розміром із баскетбольний м'яч, то Меркурій був би чимось на зразок м'яча для гольфу. Меркурій – це найменша планета нашої сонячної системи, і вона найближче обіймає Сонце. Уяви, якби наша Земля була розміром із баскетбольний м'яч, то Меркурій був би чимось на зразок м'яча для гольфу. Поверхня Меркурія дійсно схожа на нашу місяць. Вона вся вкрита кратерами, воронками від ударів космічного каміння. Це схоже на шрами від стародавніх битв, які ніколи не загоюються. Основна причина, чому ці кратери збереглися, полягає в тому, що Меркурій, на відміну від Землі, майже не має атмосфери.
Венеру часто називають сестрою Землі, бо вони дуже схожі за розміром, масою та тим, що обидві є кам'янистими планетами. Але, повір, Венера – це справжня пекельна сестра. Венера така яскрава завдяки своїй атмосфері. Вся планета оповита дуже щільним, товстим шаром білих хмар. Білі хмари Венери, які складають лоти, так, це дуже їдка речовина. Відбивають близько 75% сонячного світла, що на них потрапляє. Тепло, яке все ж таки потрапляє всередину і нагріває поверхню, потім намагається вийти назад у космос у вигляді інфрачервоного, теплового випромінювання. На відміну від Меркурія, де атмосфера Мара має неймовірно товсту ковдру з газів. Ця ковдра не випускає тепло назад. На більшості планет Сонячної системи, зокрема на нашій Землі, Сонце сходить на сході, бо вони обертаються навколо своєї осі проти годинникової стрілки, якщо дивитися з північного полюса. Але Венера особлива. Вона обертається за годинниковою стрілкою. Це явище називається ретроградне обертання.
Земля – це наш єдиний і неймовірний дім. Це третя планета від Сонця, і вона особлива, адже на ній є життя. Близько 71% поверхні Землі вкрито водою. Це океани, моря, річки та озера. Якщо дивитися на Землю з космосу, вона здається переважно синьою.
Суша – це великі шматки землі, які ми називаємо континентами, їх шість – Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія.
Земля знаходиться на ідеальній відстані від Сонця, щоб вода могла існувати в трьох станах – твердому – лід, рідкому – вода і газоподібному – пара. Це дуже важливо для життя.
Земля має повітряну оболонку, яку називають атмосферою. Вона, наче ковдра, зігріває нас і захищає від шкідливого сонячного випромінювання.
Всередині Землі є розплавлене залізне ядро, яке постійно рухається і створює величезне магнітне поле. Воно відхиляє небезпечні частинки, що летять від Сонця. Це поле допомагає нам, до речі, користуватися компасом.
Юпітер – це справжній гігант у нашій сонячній системі, його називають королем планет. Він такий величезний, що всі інші планети разом могли б поміститися всередині нього. Він на 90% складається з водню і майже на 10% з гелію. Це ті гази, з яких складається Сонце. Ось чому його називають королем, він схожий на невдалу, маленьку зірку. Велика червона пляма – це не просто шторм, це гігантський антициклон, область високого тиску, який бушує вже сотні років. Він такий великий, стив би в собі нашу землю. Юпітер – справжній багатодітний батько. Він має 95 офіційно визнаних супутників, насправді, їх відкривають досі. І ця родина найбільша серед усіх планет Сонячної системи. Сатурн – газований велетень, легший за воду, має суперкільце з льоду та каміння, має понад 80 місяців, серед яких є океанічний Енцелад і загадковий Титан. На ньому дмуть неймовірно швидкі вітри. Атмосфера Сатурна – це бушуючий океан газів. Там сильні вітри, швидкість яких може сягати 1800 км/год. Найшвидший гоночний автомобіль біля них здавався бравликом. Іноді на планеті виникають гігантські шторми, більші за нашу всю Землю, які тривають
Сьома планета Сонячної системи Уран такий великий, що всередині нього могло б поміститися аж 63 наших планети Земля. Він третій за розміром у Сонячній системі. Уран має унікальну особливість, він обертається навколо своєї осі, ніби лежить на боці. Усі інші планети – це як джига, а Уран котиться, немов м'яч для боулінгу.
Його вісь обертання нахилена аж на 98 градусів. Хоча Уран не найдальша планета від Сонця, він є найхолоднішим місцем у сонячній системі. Температура там може опускатися до мінус 224 градуси Цельсія. Це тому, що він майже не виділяє власного тепла. Рік на Урані триває 84 земні роки. Уяви, скільки разів ти підеш до школи, поки Уран зробить один оберт навколо Сонця. Доба, один оберт навколо своєї осі, триває близько 17 земних годин. Через свій нахил на боці, пори року на Урані дуже дивні, 42 земні роки на одному полюсі триває літо, полярний день, де сонце світить увесь час, а на іншому – зима, полярна ніч, де завжди темно. Лише біля екватора зміна дня і ночі більш звична.
Неймовірно, яка далека і загадкова планета Нептун. Уявіть собі, це восьма, найвіддаленіша планета нашої сонячної системи, вона так далеко, що світло сонця до неї летить більше 4 годин. Його називають крижаним гігантом. Він не має твердої поверхні, як Земля. Замість цього, він складається з густої суміші води, аміаку та метану, що огортає невелике кам'яне ядро, розміром приблизно з нашу Землю. Нептун величезний. Він приблизно у 4 рази більший за Землю по діаметру і в 17 разів важчий. Якби Земля була розміром з м'яч для гольфу, Нептун був би розміром з футбольний м'яч. На Нептуні вирують найсильніші вітри в усій сонячній системі. Їхня швидкість може сягати 21:00, 24:00 км/год, це набагато швидше, ніж найшвидші літаки на Землі. Уяві таку бурю. Оскільки він так далеко від Сонця, Нептун дуже холодний. Температура там опускається до мінус 214 градусів Цельсія. БРР. На Нептуні дуже довгий рік. Щоб зробити один повний оберт навколо Сонця, йому потрібно 165 земних років. А от день на Нептуні пролітає швидко, він триває всього близько 16 земних годин. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати сонячною системою.